В сучасному світі будують круглий рік, але, звичайно, найкраща пора року – це є тепла пора року для того, щоб щось будувати, робити якусь реконструкцію і тому подібне. І так вже склалося, що зараз жодне практично будівництво не відбувається без будівництва димоходу. Якісний димохід – це є запорука подальшої роботи вашого пічного виробу, тому без димоходу нікуди. Люди постійно вибирають, не знають, що вибрати, чи цегляний, чи металічний, чи керамічний і тому подібне. І сьогодні я хочу вам в цьому допомогти у виборі якісного димоходу. І сьогодні ми, як завжди, приїхали до наших партнерів, це є мережа TeploKraM, для того, щоб спеціалісти з Теплокраму розказали нам про керамічний димохід. Керамічний димохід, я вважаю, це є найкращий вибір для вашої оселі. Роман, привіт.
Привіт, Андрій.
Хочу, щоб ти сьогодні розповів нам про керамічний димохід, але мені особисто не як майстру, який щось знає по цьому, а як звичайній людині, яка хоче придбати керамічний димохід.
Тобі пощастило, що я буду про це розказувати, бо це мій улюблений димохід. Він надійний, він довговічний. Тому я про це можу довго розказувати, але, напевно, так якби давай коротко по основних таких пунктах пройдемося. Тобто, ще раз хочу наголосити, що цей димохід, він довговічний, тобто на нього йде гарантія 30 років, а термін служби мінімум 50 років. Впевнений, що ті, хто подорожують за кордоном або працювали на будові за кордоном, бачать ті будинки, які вже там стоять дуже давно, це точно більше 50 років. І також бачу, що в кожному будинку, де є проект, там вставлений димохід, запроєктований димохід Schiedel керамічний.
Тобто за кордоном, я так розумію, ці димоходи, вони практично найходовіші.
Я точно не можу сказати, чи найходовіші, але це точно той димохід, який завжди йде в проекті, і коли починається будівництво, там завжди проєктують керамічний димохід.
До речі, перед тим, як ми зараз почнемо розповідати про всі деталі цього димоходу, можна просто побачити, як він виглядає, щоб було максимально зрозуміло. Це щось подібне Так він виглядає у вашому будинку. Звичайно, набагато вищий, але у загальному це ось така конструкція, про яку ми зараз розкажемо, про кожний блок, про кожний відділ, з чого він складається. Взагалі, давай ще розкажи про виробництво цього димоходу, чий він є, коли його придумали і, тобто, звідки він появився у нас в Україні.
Взагалі його придумали в Німеччині. Чому придумали? Тому що побачили, коли краще робити це блочною системою для того, щоб можна було швидше змонтувати на об'єкті. Тобто раніше, коли мурували це з цегли, витрачали багато часу, були поодинокі елементи цегла, розчин, тобто не було утеплення, воно потім могло тріскати. Тоді цей виробник подумав, що можна зробити готову блочну систему і складати це вже в комплексі, тобто блоками. І ну, там була така еволюція, спочатку були одні блоки, там труба, але зараз дійшло до того, що ми маємо керамзитоблок, він зразу іде як ізолятор, ми маємо внутрішню керамічну трубу і ми маємо всередині ізоляцію з базальтової вати. Тобто отак виглядає конструкція. Ми маємо внизу нижню частину, потім маємо ревізійні дверки, маємо трійник і вверху маємо кришку і конус. Висота в основному вже відбувається за рахунок цієї надставки над трійником. Тут можна зробити 6, 8, 12 метрів висотою такий димохід.
Тобто, простими словами, трійник – це є якраз місце, де ми підключаємо наш пічний виріб, і вже усе те, що вище трійника, ми просто підганяємо висоту димоходу, відповідно вище даху, і тут закінчується все ось таким, як це, платформа чи як?
Покрівельна кришка.
Покрівельна кришка і зверху конус. Наскільки я розумію, над конусом можна також щось ще докладати, типу.
Та, можна поставити грибок. Дуже цікаво ще те, що є можливість встановити керамічний димохід зразу з вент-каналом. Тобто існують ще такі блоки. Ми тут показали це для демонстрації, але взагалі повністю димохід монтується з блоків керамічної вставки і потім всередину вставляється вата, так як ми говорили. І перший блок, він також стандартний, звичайний, іде, просто ми в ньому вирізаємо внизу отвір для того, щоб потім заставити вентиляційну решітку і також, щоб з неї вивести конденсатозбірник. Внизу основа – це основа з конденсатозбірником. Через цей отвір ми виводимо цей конденсат і решітку, яку ми закладаємо, відбувається вентиляція димоходу, тобто охолодження ще додатково димоходу. Я потім покажу, як це відбувається на блоці. Після того ми монтуємо блок звичайний і далі йде ревізійний трійник. Закривається отакою дверкою, закладається отакою заглушкою, тобто це у нас є ревізія.
Дверка ізольована, закривається. Відповідно, зверху ми ще можемо ставити або одну трубу, або просто вже зразу трійник. І ставимо блоки всередину трійник для підключення уже приладу. Тобто це може бути або камін, або котел, або навіть газовий якийсь прилад. І зверху ми знову наставляємо блоки. Накривається це все для того, щоб не попадала вода в блок отакою покрівельною плитою. Ця покрівельна плита буває декількох видів, тобто ми бачимо, що тут відступ немалий для того, щоб просто заштукатурити цей блок. А існує ще плита, яка має більший відступ для того, щоб туди ізоляцію ще додатково змонтувати мінеральну вату. І вверху накривається це конусом, там спеціальна така конструкція, ми зараз розглянемо, для того, щоб те повітря, яке заходить знизу, охолоджувало димохід між ватою і керамічним блоком, і вверху це повітря виходить. Ну і зверху ще можна накрити грибком.
Так, наступне питання, я думаю, що буде цікаво, чи буває взагалі проблеми з тим, що може ось такий димохід тріснути, і в якому місці він може тріснути, і як зробити так, щоб він не тріскав.
Так, це важливо. Це важливо знати майстрам, а клієнтам треба розуміти, як проконтролювати майстрів. І ми розуміємо, що керамічний димохід, він дуже твердий, він міцний, але він з металом має різне розширення. Якщо ми під'єднуємо металевою трубою керамічний димохід, то метал має розширення більше, кераміка має менше розширення. Відповідно, щоб метал не розтріскав оту цю трубу керамічну, ми маємо використати отакі елементи. Дуже важливо використати елемент спеціально для під'єднання керамічного димоходу. Це безпосередньо стальний елемент компанії Darco, і він має таку цікаву конструкцію. Тобто він складається з двох елементів. Перший елемент, він іде меншого діаметру і має такий компенсаційний керамічний шнур для того, щоб можна було компенсувати те розширення, яке дає метал. Ми його вставляємо сюди в керамічний трійник.
Угу.
Тобто, і таким чином, якщо метал буде розширюватись, але не цей тонкий метал, а взагалі той метал, який буде під'єднуватися, чи це коліно, чи це труба, будь-що, що буде під'єднуватися, воно буде мати розширення набагато більше лінійне, ніж кераміка. Тобто потім ми вставляємо сюди цей елемент, тут теж є отакий, скажімо, вільний хід, і після того, подай, будь ласка, це універсальне коліно.
Угу.
Ну, тут, наскільки я розумію, вже далі можна коліно, трубу, будь-що.
Так, або коліно, або трубу, будь-що ми вже під'єднуємо сюди.
Угу.
Тобто можна подивитися, як воно гарно заходить. Ну і має такий вільний хід для того, щоб коли буде розширюватися і шнур буде це компенсовувати, щоб не тріснув от оцей патрубок керамічний. Це дуже важливо. І ще можу показати один елемент, він також є нержавіючий, він трошки конструкція відрізняється, тому що тут він іде назовні. Теоретично перевага в тому, що не завужується діаметр.
Це так само перехідник у нас, так?
Так, це такий же ж самий перехідник. Ми сюди вставляємо тоді трубу, і просто якщо нержавійкою ми це робимо, то напевно краще такий перехідник використовувати. Якщо чорною трубою, то краще використовувати оригінальні елементи чорні.
Окей, поки ми ще біля цього тут трійника, я так розумію, що трійник є ось такий 90 градусів, і трійник є ще, напевно, якийсь інший, правильно?
Так, є трійник 90 градусів і трійник 45 градусів.
Угу.
Ми зараз покажемо його.
Так, дивись, бачу, що у нас є блок під просто димохід. Бачу, що у нас є блок під димохід і, я так розумію, вентиляцію, але я розумію, що, напевно, є ще якась інша конфігурація цих блоків. Давай розкажи нам, що ще є.
Так, Андрій, тут дуже важливо розуміти людям, що буває зразу ціла система димохідна. Тобто ми маємо одноканальний блок. Буває ще, і то дуже популярний, одноканальний димохід зразу з вент-каналом збоку.
Угу.
Але також ще буває, я не скажу, що це популярно, але буває ще і такий блок, тобто двоканальний і з вент-каналом. І також ще буває такий блок, де цей вент-канал розділений на дві частини, тобто два вент-канали получаються одночасно.
Тобто максимально, що ми можемо отримати, це два димохідних канали і два вентиляційних.
І два вентиляційні.
Ну і відповідно все по окремо.
Так, але зазвичай найпопулярніша система – це один димохід і один вент-канал.
Ось цей блок.
Так, і це дуже важливо врахувати це, тому що можна зразу використати вентиляційний канал. Крім того, бувають випадки, коли ми монтуємо камін, то ще можна з цього каналу взяти приплив повітря для горіння каміну. Там є окрема ще схема, як це підключити. Обов'язково вент-канал повинен бути нижчий за димохідний канал.
Ще важливий момент, які взагалі бувають по діаметру ці димоходи від і до.
Найменший димохід доступний — це 140 діаметр. В основному використовується для печей і для саун. Потім йде крок 160, 180, 200, 250 також. Це те, що доступно в наявності, і під замовлення може бути більшого діаметру 300-350 діаметр.
До речі, додам від себе, оцей діаметр димоходу ви повинні знати на етапі будівництва, а для того, щоб знати, який це діаметр, ви повинні розуміти, що у подальшому буде, тобто який пічний виріб у вас буде, тому що якщо ви на етапі будівництва закладете умовно там 160 діаметр, а потім придбаєте топку, в якої вихід під димохід 180 або 200, відповідно вже почнуться у вас проблеми. Тому дуже важливо на етапі будівництва, навіть на етапі проєктування, напевно, будинку, для того, щоб змонтувати правильний димохід, треба розуміти надалі, що у вас буде, яка пічна конструкція у вас буде в майбутньому.
Так, важливо мати баланс у всьому, і коли ми проєктуємо, треба розуміти, який прилад буде підключений. А крім того, якщо ми, наприклад, навіть змонтуємо більшого діаметру димохід, а потім під'єднаємо туди меншого діаметру піч чи камін, то відповідно це можна буде врегулювати за рахунок стабілізатора тяги, але це окрема історія.
Тобто, до чого веде Роман, що якщо у вас буде більший діаметр, це набагато краще, ніж буде, типу, менший, тобто це, ну, яка от менш критично. Тому якщо вже навіть такий випадок, що ви не знаєте, що у вас буде, але все ж таки треба робити димохід, то, напевно, найкращий варіант робити з запасом, ну, принаймні там 180 і плюс-мінус він підійде практично під будь-які потреби в майбутньому.
Ти задавав багато запитань про трійники, і ми так якби хотіли підготуватися і показати вже всі елементи. От ми маємо підключення 90 градусів, тобто 87 градусів, і підключення 45 градусів трійник.
Тобто, наскільки я розумію, це у нас є якраз саме три елементи, які мають, ну, типу, отвори. Тобто це є два трійники під димохід і один у нас є трійник ревізійний.
Так, ревізійний.
Ось так вони виглядають. Так виглядає, можна сказати, гола труба, тобто внутрішня частина ось такого димоходу.
Так, ці трійники, вони йдуть висотою 66 см, тобто це дві труби разом. Ну, тому що тут є так якби з'єднання. Ще важливо, що трійник 90 градусів, він йде суцільно литий, а трійник 45 градусів, він йде отакий клеєний. Але цей клей є дуже міцний, надійний, високотемпературний і, скоріш за все, навіть якщо б ми там умовно вдарили зараз молотком, то кераміка трісне, а клей буде тримати місця.
А взагалі, от, наприклад, з практики, по-перше, який більше використовують і взагалі для чого ось такий, типу, один під 90, один під, ну, з таким нахилом.
Ну, в 90, напевно, відсотках випадків використовують 90 градусів підключення, під'єднання. Це, так якби, скажімо, менш проблемніше, і ті, хто замовляють, якби, ну, вважають, що так буде простіше. Якщо ми говоримо про 45 градусів, там ще також є нюанс, що коли конденсат тече, щоб він не зализувався, тут є спеціальний такий спідничка, яка зводить цей конденсат, щоб він стікав униз, не залипав. А в трійнику 90 градусів там його вже немає, тому що конструкція зроблена таким чином, що воно просто буде туди стікати і не буде зализуватись.
Ну, давай, напевно, буде логічно тепер показати все ж таки, як монтується на прикладі, ну, припустимо, одного блоку.
Для того, щоб змонтувати керамічний димохід, повинен бути майстер, який має досвід. А для першопочатківців можна ознайомитися з інструкцією покрокового монтажу, але обов'язково потрібно пройти шеф-монтаж, скажімо так, щоб хтось керував цим процесом, той, хто вже має досвід. З чого все починається? З звичайного блока. І в цьому блоці потрібно вирізати отвір для того, щоб потім з цієї лійки можна було вивести конденсат, і для того, щоб пустити повітря для циркуляції через отаку решітку. Як відбувається цей монтаж? Ми ставимо цю основу з конденсатовідводом вниз. Тут уже попередньо підготовлений отвір, і виводимо конденсат сюди і закриваємо це решіткою. Далі після цього ми беремо трубу, наносимо клей і монтуємо її сюди. Клей наносимо і внизу, і тут ззовні наносимо також клей. Потім ми маємо вже у таких блоках вату. Вона спеціально така, має певну товщину, для кожного димоходу різну. І от оця вата, вона виглядає таким чином. Вона має тут основу міцну, має тут прорізи для того, щоб ми могли зробити от таке утеплення. Тобто, і відповідно, коли ми запихаємо це утеплення, ці отвори, вони служать для того, щоб коли в димоході висока температура, вата її ізольовує, але все рівно через вату передається якась температура. Тоді от оця вентиляція запускає сюди повітря, і через оці отвори повітря циркулює для того, щоб не перегрівався димохід.
Свого роду охолодження.
Так, це таке мікроохолодження, мікровентиляція.
Тобто, я так розумію, під кожен діаметр у нас воно все продумано, прораховано, плотненько заходить, вата, все воно так культурно.
Так.
Так, таким чином це відбувається. І потім я ще хотів показати верхівку, як монтується верхівка. Ще хотів сказати, для чого то ці отвори. Ці отвори для того, щоб сюди можна було вставити арматуру, якщо ми робимо високий димохід. Накриваємо. Якщо у нас димохід високий, то ми відповідно кладемо декілька блоків, запихаємо арматуру сюди і заливаємо рідким розчином. І відповідно ця конструкція виходить більш монолітною і більш стійкішою. Це рекомендовано робити на верхніх ділянках, там де вже виходить димохід вище даху, тобто 1,5 метра, 3 метри, так буде краще і надійніше. А потім ці отвори ми також можемо використати для того, ну не то, що можемо, а ми повинні їх використати для того, щоб прикріпити от цю верхівку до блока. Ми маємо отакі, скажімо так, анкера. Їх туди забиваємо, за рахунок от цього вони туди залазять, і відповідно потім є така кришечка для того, щоб туди не затікала вода. І потім ми це закручуємо болтом, там розпирається, і відповідно ця кришка міцно тримається.
Угу.
І тоді вже зверху ми надіваємо отаку кришку. Але ж трубу треба підрізати, тобто якщо у нас
Тобто я хотів спитати, що у нас труба має дещо бути вищою від цієї кришки, так?
труба має бути трошки вища, там до 5 см, і відповідно тоді ми от цей конус надіваємо.
Угу.
Цей конус також тут якби має такі кріплення вусики для того, щоб міцно фіксуватися, і відповідно також, щоб дати можливість цьому повітрю, який там циркулює, тут виходити. І потім ми його от так надіваємо, і все, так якби закрите питання.
Це у нас і закінчено.
Так. Це закінчення. Крім того, на ці болти ще можна кріпити грибок. Грибок іде спеціальний такий, тобто там прораховано для того, щоб відбувалася така циркуляція, тобто він досить високий над конусом, щоб не втрачати тягу. Хочу сказати, що ще є багато дуже дрібних деталей, які впливають потім в процесі експлуатації на якісну роботу опалювальних приладів. Тому є такі елементи ще додаткових підключень, про які варто розказати, але сьогодні це, напевно, вже би було занадто багато інформації, тому якщо буде цікаво, пишіть в коментарях Андрію, він звернеться, а ми розкажемо, тому що реально є дуже ще багато інформації, якою можна поділитися, яка буде цікава тим, хто займається монтажем, ну і кінцевому клієнту також.
Я тобі дуже дякую. Якщо чесно, навіть я, людина, яка ніби це все знає, ніби це все бачила вже не один раз, мені було цікаво про це послухати, і навіть ті деякі моменти я дізнався для себе, якщо чесно, вперше.
Також бачу, що у вас є ще про що розказати, тому якщо вам буде цікаво ще щось послухати про, можливо, навіть про ці самі димоходи, можливо, навіть про якісь труби коліна, тому що от я дійсно зайшов у магазин TeploKraM і ходжу тут, ніби, знаєте, по якомусь виставковому залі, бачу дуже цікаві якісь елементи, шибера, перехіднички і тому подібне. Тому, якщо буде цікаво, ми з радістю про це вам розкажемо. Зараз ще раз дякую Роману. Думаю, що вам також було цікаво. Всім па-па, до наступних зустрічей.